Ласка, як довго ви не працюєте?
Не працюю? Ну, не працюю приблизно роки 3-4. 3,5 роки.
Скажіть, будь ласка, який у вас середній місячний дохід?
Середній місячний дохід?
Бігунець. Сідайте на все зручно.
Ну, приблизно 700 гривень.
700 гривень.
Оцінку заробляти, так?
Скажіть, будь ласка, Юрій, чи 700 гривень вам достатньо для взагалі прожиття місячного?
Ні,
Недостатньо. Тобто, фактично, ще одним мотивом, корисливий мотив у вас виникає на підставі недостатнього матеріального забезпечення.
ну, не було корисливого мотиву. Просто були випивші, хотіли продовження банкету.
Так, матеріальне становище. Я хочу сказати суду звернути увагу на пункт 5 частини 1 статті 66, як обставина, яка пом'якшує покарання, а це вплив тяжких особистих і інших обставин на вчинення злочину. Оскільки особі потрібно було гроші внаслідок її недостатнього матеріального забезпечення. А стосовно іншої обставини, хочу також вам, Юрій, задати запитання такого роду. Скажіть конкретно, хто був ініціатором вчинення злочину?
Ініціатором вчинення злочину був Труш Андрій. Він мені запропонував вчинити злочин, на що я погодився.
Коли це було? Безпосередньо перед приїздом маршрутного таксі.
Так, коли ми стояли на зупинці маршрутного таксі,
Тобто конкретно про ролі ви не домовились.
ми не домовлялися, хто буде вчиняти злочин, яким способом, просто він дав ідею.
І коли Труш передав вам безпосередньо телефон, то ви догадалися, що цей телефон, напевно, крадений. Ви не бачили ні моменту крадіжки.
Так, я догадався, що телефон крадений, але не бачив кого, я не бачив моменту крадіжки, я просто догадався, що телефон крадений. Я не знав, кого він його вкрав, чим це було.
І буквально через декілька секунд до вас підбігає жіночка і почала вимагати у вас телефон.
Так.
Які у вас були мотиви не віддавати її телефон?
Мотив не віддавати телефон. Не знаю. Соромно мені було, напевно, її телефон.
Сором. А коли ви остаточно вже зрозуміли, що це її телефон, отримували телефон у себе в кишені, вона почала виривати з вашої руки. Коли вона отримала свій телефон у результаті?
Да, вона вирвала мені руку з кишені, забрала телефон.
Скажіть, будь ласка, чи ви вчинили будь-які активні дії для того, щоб забрати в неї телефон?
Я не вчиняв ніяких дій, щоб забрати в неї телефон, це вона мене за руку шарпала.
Тобто тут я прошу суд звернути увагу на те, що чи було в діях Юрія дії, спрямовані на відкритість заволодіння чужим майном. Фактично він не вчинив жодних активних дій для того, щоб заволодіти відкрито чужим майном. Факт, коли він усвідомив те, що їх виявлено, після того жодних активних дій ним не було вчинено. Тільки з мотивів сорому він отримав телефон декілька секунд у своїй кишені. І на оце хочу звернути.
Захисник, ви зараз не маєте права доповіді. Ви зараз ставите запитання до підсудного.
Я прошу просто звернути увагу. Все, дякую, більше питань немає.
У вас потім буде слово, і ви зможете доповнити окремо.
Сюди є запитання. Ви сказали, що ваш місячний дохід близько 700 гривень.
Так.
І також ви сказали, що ви вже близько 3 років не працюєте.
Так.
Звідки ваш дохід?
Звідки дохід? Так, такі сезонні роботи.
І ви дійсно відчуваєте скрутне матеріальне становище?
На даний час так.
А наскільки часто ви вживаєте алкогольні напої?
Наскільки часто? Ну, коли приходиться. Не дуже часто.
Дуже часто?
Не дуже часто. Ну, буває.
Добре, запитань немає. Захисник Умароджі Алім, є якісь запитання?
У мене є таке питання. Нагадайте мені ще раз, будь ласка, <clears throat> коли у вас виник намір на вчинення злочину, хто був ініціатором?
Ініціатором вчинення злочину був Труш Андрій. Намір виник, коли ми стояли на зупинці маршрутного таксі, він запропонував вчинити злочин, на що я погодився.
Скажіть, будь ласка, а от ви характеризуєтесь позитивною характеристикою, ви не судимі раніше. А чому ви так зразу згодилися? Ви знали, що це злочин, ви крадете телефон.
Я знав, що це злочин. Просто не знаю, може під впливом алкоголю, може.
Ну чому ви на це погодилися? Чи то, можливо, мало місце оце матеріальне становище, яке бракувало грошей?
Напевно, що і це могло бути.
Дякую, зрозуміло. Питання.
Щодо потерпілої, представника потерпілої є якісь запитання до підсудного?
Так, в принципі, ще можна. З якою метою ви утримували телефон, коли потерпіла до вас підійшла? Чи був у вас намір продовжити далі викрадення? Чому ви не віддавали і чинили опір потерпілій?
Я не чинив її опір, просто у мене телефон був у неї.
Згідно свідчень потерпілої, ви відштовхували її і не давали їй забрати свій телефон.
Я її не відштовхував, це вона мене за руку шарпала, так щоб я її відштовхував, такого не було. Напевно, помилилася.
Відштовхували. Згідно свідчень потерпілої, ви чинили опір. Ну, ви мали намір далі продовжувати викрадення?
Я не мав намір далі продовжувати викрадення.
Ви усвідомили, що це саме потерпілої був викрадений телефон?
Ну, після того, як вона мене почала шарпати за руку, я почав усвідомлювати, що це її телефон.
Ви визнаєте, що ви були в стані алкогольного сп'яніння?
Випивши. Ну та, в стані алкогольного сп'яніння.
Тобто ви розуміли, що ви робите і що за це може бути?
Ну,
Ви розуміли, що чините злочин?
в деякій мірі.
В деякій мірі, ну, конкретніше можете відповісти?
Ну, розумів, так, що вчиняє злочин, що
Добре. Сідайте, будь ласка.
Дякую, більше запитань немає.
Підсудний, чи виникали у вас раніше проблеми з зловживанням алкогольних напоїв? Чи зверталися ви до закладів охорони здоров'я?
Ні, не звертався до закладів охорони здоров'я.
Ви не проходили ніякого курсу лікування?
Ні.
Дякую.
Добре, запитань немає, сідайте, будь ласка.
Переходимо до допиту потерпілої. Підведіться, будь ласка.
Гуль Ольга Петрівна, відповідно до статті 384 Кримінального кодексу України, я попереджаю вас за дачу завідомо неправдивого показання. Чи вам це зрозуміло?
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви були з підсудним? Якщо знайомі, то в яких відносинах ви з ним знаходились?
З підсудними я знайома не була. Перший раз їх побачила саме в момент вчинення злочину. Відповідно, в ніяких стосунках з ними не перебуваю.
Добре, підсудний, чи знайомі ви були з потерпілою? Якщо так, то в яких відносинах ви з нею знайомилися, Труш?
З потерпілою знайомий не був і в відносинах ніяких з ним не перебував.
Добре, підсудний Луців. Чи знайомі ви були з потерпілою, в яких відносинах ви з нею знаходилися?
Потерпілий знайомий не був, ніяких відносин з нею не було, я перший раз побачив.
Добре, дякую, сідайте. Потерпіла, розкажіть, будь ласка, про події, які відбувалися в цей день.
Ну, все відбувалося 22 лютого 2012 року, приблизно в 16 годині я стояла на зупинці біля пам'ятника Шевченку, чекала на 45-те маршрутне таксі. Коли воно приїхало, я, відповідно, в нього зайшла. Людей не було багато, я підійшла зразу, можна сказати так, взад маршрутки. Доїжджаючи до готелю «Львів», в маршрутку зайшло декілька молодих людей. Було чути від них певний неприємний запах. Один з них став біля дверей, і коли я через декілька зупинок мала виходити, я, відповідно, підійшла і спиталася, чи він виходить. На що він ніяк не зреагував. Він обернувся до мене, почав хитатися, нахилятися, ну, як зазвичай п'яні люди таке роблять. Було дуже чути дуже неприємний запах, пов'язаний з алкоголем, з перегаром, можна так сказати. Він навалився на мене, потім він, якби опанував себе, відійшов далі. Та вся ситуація мене насторожила, я схопилася за кишеню, в якій в мене був телефон, і де я його вже не знайшла. Я обернулася за тим чоловіком, який на мене навалився, побачила, як він запихає мій телефон в кишеню іншій людині. Саме в цей час маршрутка зупинилася, і от цей перший чоловік, Труш, він вискочив з маршрутного таксі, він втік. В свою чергу я підійшла до другого обвинуваченого, до Луціва. Я бачила, що телефон запхали йому в кишеню, я до нього підійшла, почала... Ну, в маршрутці вже якби здійнявся певний галас, я почала кричати, щоб він віддав мені телефон, на що він ніяк не зреагував, він подивився на мене такими хамськими очима, відштовхнув мене. Потім я побачила саме, він запхав руку в кишеню, де той телефон, я почала її смикати, щоб він її витягнув, щоб витягнути цей телефон. На що він подивився на мене такими презирними очима, і ніби що я в нього хочу, і взагалі хто я така.
Тобто можна сказати, що він негативно зреагував на мої будь-які дії, щоб повернути телефон. <clears throat> Як я вже сказала, в маршрутці вже якби знялася певна паніка, і до мене підійшов певний молодий чоловік, він сказав, що він з міліції, і він вже затримав саме обвинуваченого Луціва. І